Слава Україні! Шановні діти, сьогодні ми починаємо тиждень, присвячений хлібу. І тема тижня – хліб – головне багатство України. У нас на Україні найкраще родить хліб. І також в народі є вислів, який став крилатим і став прислів'ям: «Хліб усьому голова». Наш народ на полях вирощує хліб. Діти, ми звикли хліб купити в магазині, хліб побачити на столі у нас. Але коли достигає жовте поле пшениці і господарі збирають врожай, також кажуть, збирають хліб. Шановні діти, до вашої уваги казка про хліб.
У, я голодний вовк. У.
Добрий день, вовче.
О, чоловіче, я тебе з'їм.
Не їж мене, я тебе хлібом почастую.
Ану, давай, частуй. Ой, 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 ой. Добрий хліб, ну і смачний. А де ти його взяв, чоловіче?
Де взяв? Землю виорав.
Ну що, і все?
Та ні. Потім жито посіяв.
Ну та й що, вже й маєш хліб?
Та ні. Почекав, поки жито зійшло. Хорошо. Виросло, поспіло. Потім я його зібрав. Щас, щас. Намолотив борошна і відвіз його до млина. Далі я борошно завіз до пекарні, і там пекарі напекли буханців.
Ну й мороки. Що смачний хліб, то смачний. Та скільки ж біля нього походити треба?
Так, твоя правда. А готові буханці завезли до магазину.
Біля хліба важко працювати, клопоту багато.
Твоя правда, клопоту багато, але без труда немає плода і смачного хліба. Зрозумів, вовче?
Зрозумів, ой-ой-ой, потрудитись треба.
До побачення, діти! Бережіть і шануйте хліб!